9А, 178 квадратних метрів, і дивись на неї огляд. Коштує ця квартира 1 мільйон 300 тисяч доларів. Давайте подивимось. Це в нас такий острів з каменю. Тут варильна поверхня, виглядає вона таким ось чином. Неймовірна, незвичайна витяжка. Це все місця для зберігання на кухні. Тут у нас кавомашина, мікрохвильовка, духова піч, і виглядає це все так. Це фреска, вона ручної кладі. Тут у нас обідня зона, такі зручні шкіряні стільці. І давайте перейдемо з вами до кухні-вітальні. Тут у нас величезний, комфортний диван. Гляньте, які люстри, величезний телевізор, а також камін, який зараз не вімкнений, але його можна буде вімкнути. Стіл, який роз'їжджається, таке я бачив рідко. Давайте пройдемося з вами далі. Тут у нас колонка, на підлозі у нас паркет, дуже дорогий. Ось такі дзеркала можна подвинути і подивитись на себе. При вході в нас ось така прихожа зона. Тут ви можете взуватися, тут зберігати якісь ключі або дрібниці. І перейдемо з вами в гардеробну. Вона доволі таки велика. Бачите, скільки місця для взуття, а також дзеркало увесь поверх. Перейдемо з вами далі. Двері, вони тут натискаєш кнопочку і відчиняються замочки. Її не проб'єш. Це розумний будинок. Можемо з вами вімкнути штори, вони можуть закриватися, можуть відчинятися, можна вімкнути музику, а також перекрити або включити воду. Давайте перейдемо до цієї кімнати. Тут у нас гостьовий санвузол. Це Онікс, він може бути вімкнений, може не вмикатись. Бачите? Ось так виглядає він не вімкнений, отак можемо вімкнути. Це не найцікавіше. Подивіться, це в нас хоз-кімната. Тут у нас сушильна пральна машина, це вся шафа, в якій знаходяться комунікації. Квартира коштує 1 мільйон 300 тисяч доларів. Просто неймовірно. Тут ще й винна шафа. Давайте перейдемо з вами до майстер-спальні. Зверніть увагу, двері в нас до стелі. Заходимо в майстер-спальню. Тут нас чекає величезне ліжко, воно дуже високе. Напроти телевізор. Давайте подивимось вид з цього будинку. Вид у двір, там Маріїнський парк, його видно буде з вітальні. І в майстер-блоці має бути у нас величезний гардероб. Коли ми заходимо, він вмикається. Місця для зберігання тут достатньо. І такий пуф, доволі таки комфортний. Заходимо в цю кімнату. Це в нас санвузол. Тут нас чекає душова, також ванна, одна раковина, і подивіться на цей змішувач. Ти його так крутиш і з'являється вода. Прикольно.